В сьогоднішньому відео говоримо про технологію Aleo Zero-Knowledge Proof. Поїхали. Технологія Zero-Knowledge Proof є зараз дуже актуальною, є дуже прогресивною і дуже багато проєктів вірять саме в цю технологію. Вона полягає в тому, що ви можете доказати комусь щось без власне самого доказу. Так? Звучить так трішки абсурдно, трішки так кумедно звучить, але дійсно це є правда. Ця технологія перекладається як доказ з нульовим розголошенням. Тобто, якщо, наприклад, є Aleo, ми можемо подивитися, що, наприклад, буде створена платформа, куди ви зможете загрузити, завантажити свої дані певні, і, власне, верифікатор верифікує дані ваші. В свою чергу, постачальник ваших послуг, будь-яких послуг зможе перевірити ту інформацію, яка буде потрібна саме йому, не бачачи цю інформацію. Наприклад, людина, яка хоче дізнатися певну інформацію, дає запит, і програма їй вибиває, чи це правдивий факт, чи ні, чи це дійсно так відповідає дійсності, чи ні. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі.